Е, Вітаю всіх, я хочу зробити відео, я так подумала, ніхто ж не робить, що хоче взагалі наше З С У зараз, в якому вони стані. І всі кричать про цю деокупацію, там чекають З С У. А чи є кого чекати? І їм це потрібно класти своє життя за територію. Просто хто там зараз? Там мобілізовані. Наскільки вони хочуть покласти своє життя за якусь територію? Наскільки їм це потрібно? Давайте спитаємо. Так, З С У, наша армія, яка є зараз, готова воювати за території до кінця. Армія З С У, яка є зараз на даний момент, готова воювати за територію, щоб повернути територію до кінця. Давайте, так або ні. Вони готові? Дев'ятка кубків. Поки що так, слава Богу. Дев'ятка кубків. Але відразу на дні колоди відлюдник. Відразу. Не всі. Не всі, далеко не всі. Багато ховається, да, багато збігає. Не всі. Тепер помірність випадає, баланс є. Багато маніпуляцій, розумієте, на цьому? Дуже багато маніпуляцій, то, що хоче. Вони обмежені. І одні мечі пішли. І що тут вона вилетіла? Їм потрібна зброя на довгострокову перспективу. В принципі, в принципі, з хорошого. Вони готові, якщо вони отримують зброю, вони зараз обмежені в зброї, дуже сильно обмежені в ресурсах, вони нічого не можуть. Якщо в них будуть необхідні ресурси, вони зможуть. Але ось дурень, зміна ситуації мені не дуже подобається. Верховна Жриця і Україна. Буде домовленість, яка їх дії обмежить конкретно. І вони будуть сидіти в одному місці, м'яко кажучи. Поки що наші З С У готові захищати, але їм дуже не вистачає зброї. Дуже. Не всі. Дев'ятка кубків – це не десять. Так. Вони готові, ну, на дев'яносто відсотків, беремо так. десять відсотків це вже втомлені, ЗЧшники і тому подібне. Наприклад, вони готові захищати. Готові. Але їм не вистачає нічого. І тут буде обнулення ситуації, по Верховній Жриці Україна домовиться. Все одно домовленості будуть. Тому що їм не вистачить ресурсу військово все звільнити. Його не буде. Просто ніхто вже не хоче це терпіти і це робити.
Скажімо так, якби армія вже нічого не хотіла, фронт би повністю посипався. Повністю. Всюди. Це я зразу скажу, всюди. Це статистика по країні, відразу. Наголошую. Тому поки що тримаємось.